Місце Москва, метраж сто двадцять шість к. Кімнати чотири, санузли два, дизайн, Євгенія Козюкова, фото Андрій Козюков, коротенько. Замовники – молода сімейна пара, яка любить подорожі, активний спосіб життя, посиденьки з друзями. Клієнти прийшли до мене після року роботи з іншим дизайнером. Частково матеріали по обробці були вже обрані і планування кімнат затверджено, розповідає Євгенія Козюкова. Від мене вимагалося придумати концепцію і дизайн основних зон квартири, кухні, вітальні, вхідної зони і спальні. У другій спальні і кабінеті мною були виконані тільки розстановка меблів і робочі креслення. Подробиця. Насправді замовники дуже засмутилися, дізнавшись, що такого поняття, як вільне планування, через яку вони і купили квартиру, не існує. І щоб об'єднати вітальню і кухню, довелося перенести кухню. За планами ПТІ це двокімнатна квартира, у нас вийшло зробити трикімнатну з двома вбиральнями і хозблоком, розповідає автор проекту. Мокру зону у ванні змістили в бік коридору. Таким чином з'явилася пральня, але згодом від неї відмовилися на користь великої ванни. Лоджію утеплили і приєднали до житлової кімнати, там вийшов невеликий робочий кабінет. В обробці використовували переважно натуральні матеріали, стіни пофарбували на підлозі дерево, ламінат і однотонний керамограніт, дерево, камінь, рогожа в оббивці. Всі ці фактури в контрасті з однотонними сірими стінами допомагають відчувати зв'язок з природою у великому місті. У квартирі два санвузли, хазяйська ванна і гостьова душова. У душовій зробили акцент на контрасті і графічності. Мармурові стіни і підлога підкреслені чорними геометричними лініями душової перегородки, чорної душової стійки, змішувачем, полотенцесушителем, дзеркалом і аксесуарами. Керамограніт викладений тільки на підлозі і в душовій, стіни під фарбування. Колір мармурових прожилок. У довгій стіні душової кабіни розташований сантехнічний люк-невидимка. У ванні вибрали поєднання сіро-блакитних стін, теплої жовто-бежевої фактури дерева і холодного блиску білої глянцевої поверхні плитки, меблів і сантехніки. Особливо декоративність надає шахова підлога з чорного і білого мармуру. Плиткою викладена тільки мокра зона біля ванни, решта стіни під фарбування. У передпокої зробили прохідну гардеробну. З боку передпокою розташовуються дверцята, які розчиняються на всю ширину передпокою, дозволяючи гостям вільно зняти і повісити речі, а з боку спальні є додатковий вхід в цю гардеробну. У стіні між спальнею і вбиральні передбачена ніша для книг.
Збоку вбиральні під і над цією нішею спроектували полки для зберігання. Обідній стіл засувається під острів, і за ним можуть з комфортом сісти дві людини, якщо приходять гості або в сім'ї буде поповнення. Стіл можна буде повернути перпендикулярно до острова, і за ним зможуть розміститися п'ять чоловік. Світло-сірий колір – улюблений колір замовників. Це хороша база для будь-якого декору. Якщо інтер'єр з часом захочеться оновити, можна поміняти декор, не змінюючи колір стін. Фасади кухні перший дизайнер запропонував зробити білими. Але тоді інтер'єр виходив занадто прісним, і ми вирішили додати колір, розповідає Євгенія Козюкова. Глибокий синій колір фасадів і біла стільниця стали яскравим життєрадісним плямою і центром тяжіння на кухні. У спальні другим кольором вибрали теж синій. Використовували покривало з активним синьо-білим малюнком і сині штори з білою облямівкою. Основний мотив інтер'єру – натуральність і логічність. Всі меблі в санвузлах, кухня, двері в гардеробну були виготовлені на замовлення в столярних майстернях. Кутовий диван вибирали довго. Потрібен був невеликий, але зі спальним місцем для гостей. В результаті знайшли підходящі в Дантоне Гоме шкіряні сині стільці, купили в Теакгойсе, вони підтримують кухонний гарнітур. Я запропонувала використовувати цікаву альтернативу журнальному столику. Старий потертий шкіряний чемодан був привезений моєю бабусею в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з Китаю. Речі такого плану додають в сучасний інтер'єр трохи історії, говорить дизайнер. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, керама Маразі, меблі, пуф інлавка, двері в гардеробну, на замовлення, столярної Ател, Едекор, сумка, поле, вітальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, плінтуси, декор Орат, підлогове покриття, паркетна дошка, гаро, килим, лековер, текстиль, пледи і подушки, нобілі, спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, плінтуси, декор Орат, підлогове покриття, ламінат Каїнду, меблі, ліжко і столик, белфан, текстиль, дейлік, декор, квіти, ах, фловерс, інгрен, кошики, поле, свічки і плед, нобіліс, кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, плінтуси, Орац, дезор, підлогове покриття, керамічний граніт, керама Марасі, меблі, стіл, белфан, посуд Люцондрою, текстиль, ледецор, побутова техніка, Бош, ванна кімната, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, Цармен Цераміц Арт, підлогове покриття, керамічний граніт, керама Маразі, меблі, на замовлення, столярної Ател, едекор, кошики, поле, свічки, нобіліс, гостьовий санвузол, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове і настінне покриття, плитка, керама Маразі, меблі, тумба та дзеркало на замовлення, столярної Ател, е гарнітур, раковина, Джацоб Делафон, кабіна, на замовлення, Маке лофт, полотенцесушитель, сідзак. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять?
Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.